Адовську 119. успішне сучасне місто. Нині курорт державного значення починалося з рибацького поселення. На березі Джарогацької затоки татари ловили рибу і називали місце Алі Агок тихою пристанью. А історія власне міста почалась 1893 року. Поміщик ліберал Сергій Балтазарович Скадовський викупив узбережжі п'ятсот десятин землі і задумав побудувати портове місто а навколо порту і виріс Скадовськ. Он был одним из крупных фундистов в Российской империи. Он выращивал очень много хлеба, ему нужно было его продавать, в том числе за границу. И через Одессу было это невыгодно, большие пошлины и все остальное. И он принял решение строить свой порт. И вот когда он охотился в этих местах, места здесь были эти прекрасные, и он увидел вот это вот место, он сразу понял, что здесь будет порт, возле которого можно строить город Скадовск. Это было в далеком 1894 году. И на этом месте начался развиваться морской порт, строиться Причем это вручную, вручную копали бухту, копали фарватер. От, і потихонечку обрастал порт домами, в которых почали жити люди, которые работали в этом порту. Ну и подтянулись сюда. И жители, во-первых, потому что он практически бесплатно раздавал землю для тех, кто пожелает сюда прийти, выделял эту землю тим, кто принимал участие в проектировке города. За погоди, а саме таким берега смуга Острів Джигулгач, як турецький ятаган, захищає. Води затоки від штормів і буревіїв. Незвично холодний вересень не відлякує любителів подихати особливим коктейлем. Повітря насичене озоном, бромом і йодом. Цілющі властивості вод воджалгацької затоки помітив ще засновник міста Сергій Балтазарович Скадовський. Сюди приїжджали на початку 19 століття до півтисячі курортників. Це, звичайно, не порівняти з нинішньою кількістю. З самого початку здесь була грядця Сюди приїжджали люди, які відпочивали, загорали. Був такий прекрасний ресторан. прямо в море, к нему вел мост, на котором прямо каретами есть фотография даже такая, каретами заезжали в этот ресторан и там отдыхали люди богатого сословия, а остальные работали, трудились и этот город постепенно, постепенно расширялся и после того, как он получил название имени своего основателя, это был указ императора российского Николая II с разрешением назвать его городом Скадовским, он вначале был городком, а потом получил статус города и постепенно стал районным центром, каковым и по сей сегодняшний день является. И вот, наконец-то, справедливость восторжествовала. Он получил статус государственного курорта детского. И мы всеми силами стараемся дотягиваться до этого уровня. Скадовск – дитячий курорт державного значения. Приймає гостей не тільки влітку. У місті працює санаторії і в міжсезоння. Ми відпочиваємо в санаторії. Скадовськ – санаторій профільний там, по органам дихання. Нам подобається. Кормят хорошо. Город взагалі замечательный, приятный такой, люди, отзывчивые. Дуже приємні, привітливі люди у вас. Дуже сподобалось нам відпочивати. Да? У розташуванні вулиць, які ведуть до моря, відчувається продуманість. Вони слугують природним кондиціонером. Так було від самого початку будівництва. І нинішня влада турбується, щоб ніяких перепон у русі повітря не було. В конце 90-х годов как-то начали разрешать строить на этих улицах, закрывать их, и сразу почувствовали дискомфорт в городе. И я, когда стал городским головой, мы приложили максимум усилий депутатским корпусом, чтобы разорвать те все договора по аренде земли и раскрыть эти улицы. И сразу же почувствовали нормальное вот движение воздуха. И этот город опять заиграл теми своими прелестями, которые есть. Скадовськ це місто курорт, але не менш важливим для його життєдіяльності є порт. Сергій Скадовський задумував поселення перш за все як портове місто для зв'язку з Одесою і Євпаторією. Для сучасного Скадовська розвиток порту не менш важливий. Сезон це лише кілька місяців на рік. І щоб забезпечити зайнятість населення, існує державна програма розвитку морського порту. Дуже великі перспективи на сьогоднішній день є інвестори, які будуть працювати, причому ці інвестори подобрані государством. который будет развивать наш порт. Причем этот порт будет работать только в экологически чистых рамках, потому что по-другому на территории города курорта работать нельзя. Это э, дополнительные рабочие места, потому что, э, что говорить, проблема для города то, что 3,5-3 месяца сезон. А остальное время люди просто ждут этого сезона. А людям как-то надо жить. И это дополнительные рабочие места, это развитие, это перспектива развития, это э, в дальнейшем пассажирские перевозки из города Скадовска. За рубеж. Это тоже развитие курорта. Цілий день місто курорт і місто Порт живе особливою атмосферою. День міста це свято для самих жителів і можливість продемонструвати гостям всі туристичні принади. тягне, тому що душа моя, фізичне тіло там було, а душа вся була здесь. То есть, переросла к этому городу, я його вже любила. Дім до гори дном унікальний проект на території Скадовського дельфінарію. Нещодавно зведений будинок для охочих відчути себе у просторі, де все поставлено з ніг на голову. Доволі таки оригінально получилось. І для цього регіону дуже популярна виставка. Посетителей доволі таки много, особливо дітей, звісно. Вони, коли внутрь, там вони Головні події дня міста розгортаються у центрі. На центральній площі виставка продаж автомобілів двох провідних компаній. Можна пройти тест-драйв на популярних моделях. Мы представляем сегодня компанию Автопланета и непосредственно представляем пять брендов. Это Volkswagen, Kia, Hyundai, Lada, GreatWall. Из Hyundai мы привезли три машинки. Из Volkswagen две машинки привезли, две машинки Lada. И Kia машинку одну привезли, и Great Wall одну машинку привезли. У нас есть выставка автомобилей. Можно записаться на тест-драйв, узнать подробную консультацию, посидеть и попробовать непосредственно сам автомобиль, то есть вживую, а не на картинках. У нас первая такая грандиозная выставка в городе Скадовске. я очень удивлен, то есть людей очень много интересуется, может быть связано с то, что здесь на сегодняшний день праздник, да, большой города, который день города Хикискадовска, то есть может с этим связано, ну вообще... Дуже багато контактів, спілкування. На міському пляжі – змагання з кінного спорту. Скадовський клуб «Терсан» запросив кінників з Херсона і обласної федерації. Сьогодні ми одні з організаторів, учасників цих соревновань Дню міста на Кубок мера. Небільші соревновання, Но первое, это приятно, это, как говорится, радует нас, конников. Привезли мы одного всадника, в связи с тем, что нет финансирования, нам тяжело и хотя бы одного привезти, но будем стремиться к лучшему. Нам любезно предоставил город Скадовск лошадь для выступлений, даже двух лошадок, и две наши воспитанницы выступают на Скадовских лошадях. Очень приятно, що скадовчані приглашають нас на это замечательное поле, замічательне которое оно знаходиться на берегу моря. Очень дружелюбна атмосфера здесь на сорівнуваннях. 27 учасників змагань проходять конкури. Вершники демонструють вміння долати перешкоди від пів метра до 90 сантиметрів. Олександра на своєму коні капралі готується до маршруту з найвищим конкуром. У мене з дитинства прив'язаності к двом тварин, к дільфінам і клашадям. Как бы с дельфинами у нас в городе не получается заниматься, поэтому и выбрала конный спорт. Моего любимого коня зовут Капрал. Я сегодня выступаю на нем. Придає маршрут 80-90 см. Спортивний Скадовськ зібрав спортсменів з області і багатьох регіонів України. Практично одночасно на кількох майданчиках розгортаються запеклі бої за перемогу. Команда Агроспорт з Антонівки Скадовського району готується до чемпіонату України в першій аматорській лізі. Спортсмени запросили достойних суперників. Це і підготовка до відповідального турніру, і свято для вболівальників. Команди показують волейбол високого рівня. Целью подготовки команды к этим соревнованиям чемпионата Украины мы пригласили команду Кримсода, город Красноперекоп, команду вищої профессиональной лиги, город Николаев, команда вищої аматорской лиги и лучшая команда города Херсона. Четыре команди с целью подготовки, ну и празднования для болельщиков сделать праздник. Волейбол, конечно, высокого уровня. В большинстве команд 3-4 мастера спорту, остальні пірозрядники, кандидати. Дев'ять років поспіль у День міста проходять змагання з вільної боротьби. Цього року беруть участь юнаки і дівчата 13-15 років. Про турніру скадовську знають спортсмени у географічно віддалених регіонах і завжди беруть участь. Участвують 130 людей, чоловік, дітей. Значить, представители Запорожской, Днепропетровской, Донецкой, Одесской области и полный регион нашей Херсонской области. То есть это Галапристанский район, Береславский район, город Каховка, Каховский район село Каменка, наш Скадовский район участвуют, сам город Херсон. Днепропетровская область это Кривой Рог Днепропетровск, Запорожская область это Каменная Днепрока, Одесса это Южный и город Одесса, и Донецк, Мариуполь и Володарск. От, це регіони, які посвятили нас соревновання. проходят в, в хорошей душевной такой обстановке. На ринку юні боксери з Херсонської області і автономної республіки Крим. Перші з боксу у день міста теж вже традиція. У данный момент більше 90 людей приїхали Команд, команди як з Херсонської області, так і Крим, з Криму. Соревнования проходят очень интересно. Мы здесь проверяем подготовленность ребят как новичков, так и уже подготовленных ребят, спортсменов, разрядников. Приезжают на такие соревнования с удовольствием, чтобы показать особенно новичков. День міста тоді загальне свято, коли до нього готуються всім миром і заздалегідь. Дорослі скадовчани подбали про те, щоб їхні чада найбільше запам'яталося на святі дорогу карапузам, парад дитячих візочків від карет з принцесами до козака, який їде на ярмарок. Ну, така прийшла ідея, що дивилися по інтернету там мало такого національного, і от придумали щоб їхав козак на ярмарку. Весь Скадовск можна було побачити на центральному дійстві. Школи, гімназії, підприємства і організації міста пройшли урочистою ходою. На стадіоні колос звучать назви підприємств, прізвища кращих працівників, переможців двомісячника з благоустрою, колективів, які дбають про розвиток рідного міста. Сучасну історію Скадовська творять вони.